двадцять друга година четверга. Вікна підбивають підсумок дня. Вітаю. Головна новина цього дня – ніколи суди не будуть, як раніше. Сьогодні Верховна Рада запустила суддівську реформу, затвердила законопроект про зміни до судоустрою та, аби вони запрацювали, внесла зміни до Конституції. Тепер на всю систему правосуддя чекає велике перезавантаження. Яким він був судний день? Євгенія Токар.
Перші хвилини ранкового засідання нардепи вештаються залою, навколо галас, плутанина та заблокована трибуна. Спікер намагається зібрати депутатів докупи. Сьогодні надважливий день.
Сьогодні нас чекає день, коли ми будемо ухвалювати зміни до Конституції.
В урядовій ложі представник президента, кілька міністрів. На порядку денному велика суддівська реформа, новий закон про судоустрій.
Без цього закону очищення судової системи не відбудеться.
Майже дві сотні сторінок із новаціями. І з цим законом, певні автори, суди врешті мають стати незалежними.
Процедура кваліфікаційного оцінювання, яка йде зараз вже, демонструє, що приблизно сорок відсотків суддів не підтверджують свою здатність здійснювати правосуддя.
Переатестовуватимуть геть усіх.
Судді, які зараз перебувають на п'ятирічному терміні, це судді, які призначали за часів Януковича, вони не будуть автоматично перепризначені, підуть на конкурс.
Нові судді посаду відтепер обійматимуть безтерміново. Звільняти чи призначати їх Верховна Рада більше не зможе. Їх обиратимуть на конкурсі, який проводитиме Вища рада правосуддя. Вона прийде на заміну Вищій раді юстиції. Так із нуля збиратимуть цілий Верховний суд.
Створюється новий Верховний Суд з новими функціями, новою структурою і новим складом. Судді цього суду будуть набрані за конкурсом, в якому зможуть брати участь як діючі судді, так і адвокати і науковці в сфері права.
Недоторканність у суддів заберуть, а от відповідальність за неправосудні рішення збільшиться, як і кількість обов'язкових декларацій. Звітувати доведеться за кожну копійку, до того ж не лише свою, а й усієї родини. За тим, чи живе суддя на саму лише зарплатню, слідкуватиме спеціальна громадська рада.
Після прийняття цього закону суддя, може, й візьме хабар, але не зможе його потратити. До сьомого коліна він та його родичі мають демонструвати кожну свою витрату.
А щоб не брали, суддівські зарплати злетять радикально. Депутати взялися до калькуляторів.
триста п'ятнадцять тисяч гривень – це оклад судді Верховного Суду. Це в двісті разів вище мінімальної заробітної плати. Ніде в світі таких співвідношень оплати праці ви не знайдете.
На пропонування відправити закон на доопрацювання автори не пристають, ставлять на голосування в цілому.
двісті вісімдесят один – за,
Далі найголовніше, аби цей закон запрацював, треба внести зміни до Конституції. Для цього нардепам потрібні вже понад триста голосів. Вони знову зависають в обговоренні, тут незгідних вже більшає.
У мене мало досвіду, ніж у вас, я розумію, але я не готова брати на себе таке відповідальне рішення. Я буду голосувати проти змін Конституції. Коли війна, Конституцію не чіпать. Ми тут "Титанік" і вже з диркою в борту.
Коли градус депутатської напруги сягає піку, у залі саме з'являється президент. За ним своє місце посідають прем'єр-міністр, усі урядовці та вперше після відставки в залу парламенту приходить Яценюк. Слово бере очільник держави, каже, за нинішні суди йому соромно.
Ми зробили величезні кроки по боротьбі з корупцією, але все це марно. Марно, тому що за гучними арештами, за гучними затриманнями корупціонерів, які мільйони, мільйони доларів витягуються з кишень мічених ес бе у, НАБУ, військовими купюр, потім судді за тридцять сріблеників відпускають на волю.
Нагадує депутатам, судова реформа – це і його, і їхня передвиборча обіцянка.
Я добровільно погодився позбутися цілої низки своїх повноважень по судах, і чинний президент, і наступні, хто прийде на цю посаду після мене, матимуть винятково церемоніальну роль на етапі призначення судді. Немає зараз більш важливої реформи, ніж судова реформа.
Президент дійсно втратить своє право створювати та ліквідовувати суди. За ним лише формальний підпис указу про призначення обраного Радою правосуддя служителя Феміди. Ані нинішні, ані колишні прем'єри слова не беруть. Зала завмирає. Зміни до основного закону виносять на голосування.
триста тридцять п'ять – за. Рішення прийнято. Закон України номер тридцять п'ять двадцять чотири про внесення змін до Конституції.
Під оплески президент дякує депутатам і йде. Його бачення суддівської реформи не поділили радикали та Самопоміч майже повним складом. А ще кілька нардепів із «Батьківщини», серед них Тимошенко та Савченко. Євгенія Токар, Олексій Жиленко, програма «Вікна С Т Б».
Отже, то які саме зміни відбудуться в рамках судової реформи? По-перше, повністю оновиться Верховний суд. Суддів до нього обиратимуть за конкурсом. Після того, як Верховний суд запрацює, низку вищих судових інстанцій Україні ліквідують. Щодо самих суддів, то тепер до них вимоги посиляться. Суддею зможе стати людина не молодша за тридцять років, раніше було двадцять п'ять. Із професійним стажем у сфері права не менше від п'яти років, раніше було три. Суддя вже не матиме абсолютного імунітету. Наприклад, якщо він отримає хабар або не обґрунтує свого рішення, то йому загрожуватиме тюремний термін або штраф.
І на це вже не потрібна буде згода Верховної Ради, лише Вищої ради правосуддя. Водночас судді отримають суттєве підвищення заробітної платні, але матимуть подавати декларації родинних зв'язків і доброчесності, які перевірятиме Вища кваліфікаційна комісія суддів. Конституційні поправки у частині правосуддя вже привітали закордонні дипломати. Посол США в Україні Джефрі Паєт назвав нинішній день історичним. Вважає це великий крок на європейському шляху України. Ухвалені зміни вітає і Є С. Єврокомісарка Федерика Могеріні сподівається, що вони стануть поштовхом у всеосяжній реформі судової системи.